Вітаю, мене звати Дар'я Божко, і це рубрика п'ятдесят п'ять запитань за п'ять хвилин. У гостях у мене сьогодні теле- та радіоведучий Тарас Кобзар. Зазвичай він є інтерв'юером та ставить питання різним гостям, зіркам або експертам, але не сьогодні.
Вітаю, друзі! Це телеканал «Київ». Ми продовжуємо мовити. І, звичайно, що вся наша команда працює постійно над тим, аби ви завжди були в курсі усіх новин і усіх подій. Я Тарас Кобзар, і ми одразу переходимо до новин.
Вітаю, Тарас, ти готовий відповідати на мої запитання?
Привіт. Ні, звичайно, але давай.
Е... Хто твій кумир?
Е, Майкл Джексон.
Е... Якщо б ти грав у фільми, кого б ти зіграв?
Я би зіграв якогось антигероя, бо всі думають, що я позитивний хлопчик, а я, коротше, в душі, так, в душі такий, знаєш, е, типа Джокер.
Як... Як лагідно тебе називає дружина?
Пряничок.
Яку людину ти ненавидиш?
Бо, таких нема.
Чи зміг би ти кинути палити назавжди?
Е, сподіваюся, я це і зробив чотири роки тому.
Америка краще України?
Фу, однозначно.
Якщо б у тебе була можливість змінити професію, ким би ти був?
Е, <laughs> не знаю. Ні, я не хотів би міняти професію. Мені подобається те, чим я займаюся.
Чи є в тебе тату?
Ні, нема. Хотів зробити, але потім передумав.
Тобі колись погрожували?
А, ні. Задивляюсь у твої зіниці, голубі й тривожні, ніби ранні.
Якщо б ти міг загадати три бажання, що б це було?
А, я хотів би читати думки інших, я хотів би, аби мій син ніколи не хворів, і я хотів би, аби закінчилась війна.
Яка в тебе автівка?
Volkswagen. <laughs>
Скільки років ти вперше закохався?
А, в тринадцять.
Чи маніпулював колись людьми?
А, ну, хіба на корпоративах, змушуючи їх там брати участь в сумнівних конкурсах.
Який співак найкращий в Україні?
А, пф, Міша Клименко, Адам.
Тебе ображали колись у школі?
Е, ні, я з усіма товаришував, якось, ну, нема в мене конкретно таких образ. Ну, називали мене колись Туня, але це не образа.
Що тебе бісить?
Тупість, напевно, людей, недалекоглядність людей і популізм і брехня.
Чим ти пишаєшся?
Я пишаюся нашими людьми, я пишаюся своєю дружиною, пишаюся своїм маленьким синочком, він такий в мене буся.
На що найбільше ти витрачаєш гроші?
Грошей? На, на, друж, на дружину, на сім'ю. <laughs> Ну, а на кого чи?
У кого ти хочеш попросити пробачення?
У мами.
Ти відчуваєш себе старим?
Ні, куди мені п'ятнадцять?
Охарактеризуй себе одним словом.
<laughs> Я веселий.
Який твій найбільший страх?
А, згоріти.
Пішов би ти в політику?
А, зараз, напевно, вже так.
Якщо б ти був твариною, то якою?
А, <laughs> лінівцем.
Я не вважаю себе.
Знаменитим. І це, напевно, проблема.
Яка твоя головна порада виховувати дітей, одне слово?
Кайфувати.
Поїхав би ти з України, якщо б відкрили кордон.
Під час війни на прогулянку поїхав би однозначно, мені цього дуже не вистачає. Я прямо хочу кудись поїхати, відпочити, трошки перемкнутися.
Чи можеш ти когось вдарити?
Звичайно.
Твоє головне досягнення в житті.
Став тим, ким став.
Що тебе може образити?
Та практично нічого. А, власне, та з азартом стежили за всією цією ситуацією. Звичайно, це жабогадюкінг.
Я хотів позбутися від.
Від е, залежностей своїх різноманітних. Одну я, напевно, одну з найбільших здолав.
Чи підтримуєш одностаттєве шлюбом?
А, да, якщо людям так класно і кайфово, то чом би і ні.
Хто тебе дратує з українського шоу-бізу?
Ой, пф, краще сказати, хто не дратує.
Ведучі Тарас Кобзар та Олеся Кобзар.
Якщо б ти казав правду, твоє життя б змінилось?
А, ну, трошки.
Які в тебе є прізвиська?
Тарасєвич.
Яка в тебе погана риса характеру?
Я а, дратуюся легко, дуже.
Який ти телеведучий?
Хочеться вірити, що відомий.
Ким ти мріяв стати в дитинстві?
Космонавтом, насправді.
Я червонію від.
Від алкоголю.
Якщо б ти міг перетворитися на людину, хто б це був?
Напевно, лідер, який міг би змінити світ на краще.
Я б ніколи.
Я б ніколи не вдарив жінку.
Щастя для мене.
Щастя для, для мене це мить.
Я мрію про.
Я мрію, щоб закінчилась війна, насправді. Я мрію про те, щоб мати достатньо грошей на всі свої потреби. І мрію, щоб мої батьки були здорові.
Що для тебе найпринизливіше?
Давай далі.
Е, я залежний від.
Від ігор комп'ютерних.
Мене бояться, бо.
Мене бояться?
Мене дратує в людях.
Дурні бувають і забувають про те, що робили пару тижнів тому.
Я ніколи не пробачу.
Я все пробачу, насправді.
Телеканал Київ для мене.
Місце сили.
Гроші чи слава?
Гроші. Говоритимемо, друзі, ми сьогодні про гроші.
Білий або чорний шоколад?
Е, білий.
Радіо чи телебачення?
Телерадіобачення.
Рис чи гречка?
Гречка.
Байден чи Зеленський?
Кеннеді.
Суп чи борщ?
Борщ.
Дарувати чи отримувати?
Дарувати.
Тіна Кароль чи Оля Полякова?
Блін, Юлія Саніна, ну.
Ольга Нємцева або Ірина Король?
<laughs> Оля Нємцева, звичайно. Аві, вітаннячко.
Прямо зараз я хочу.
Прямо зараз я хочу кави, і ми туди за нею якраз і йдемо, правда?
Так. Всім дякую, усім гарного дня. З вами була Дар'я Божко. Підписуйтесь.